У маминому ланцюжку зламався замочок, і мені треба було його замінити. Ланцюжок срібний, тому замочок теж треба поставити срібний. З цим замочком вже нічого не можна зробити, просто викинути. Може, десь на переплавку, але я не знаю куди. Я його просто відрізала кусачками, зняла пласкогубчиками з ланцюжка і поклала в пакетик. Щось викинути його рука не піднімається. Ось такі в мене є нові замочки срібні. Тут я зачепила петелечкою замка за кілечко і пласкогубчиками кілечко затиснула. Трошки незручно знімати, ну, але я думаю, зрозуміло. Замочок прикріплений, міцно тримається. Він навіть, мені здається, цей карабінчик навіть зручніший трошки, ніж той попередній. Моя робота закінчена, а мама щаслива з оновленим ланцюжком.